На єврейський новий рік Рош-Ха-Шан до Умані приїхало близько 25 тисяч хасидів з усього світу. Громадське телебачення спробує з'ясувати, як впливає візит паломників на життя уманчан. Як ви ставитесь до хасидів?
До хасидів? Хай собі їздять.
Хай їздять собі, Нам що?
Нам то що?
А ви з ними особисто стикалися?
Ні.
Ні, хай ездят, что.
Ні, ми не стикалися.
Это ихний бог, ихний праздник. Мы ж своих богов и праздники уважаем. Значит, хай они ездят. Только нужно сделать так, чтобы не Киев возил их, а Умань их возила. Чтобы он бюджет был какой-то.
В принципі, позитивно. Не бачу нічого поганого, тим паче наша влада уманська дозволяє сюди їм приїжджати.
Більше отрицательно, ніж положительно. А чого? Тому що дивіться, що робиться. На базар не зайти, ціни підскочили, все дорого.
Нормально, пусть будуть, просто нечистоплотні люди чуть-чуть. От. Зробили мусорку з городу, а так пусть будуть, городу бабки привозять. Ну, то есть нормально.
Позитивно, це їхня релігія, в них певні свої погляди на це життя, тому я досить лояльно до них ставлюся.
А ви з ними стикалися в житті?
Так, є, звісно, деякі трішки неадекватні, але ну, це таке. Є люди, які не виховані і тому чіпляються до наших дівчат.
Ну, йдуть, дергають, щось там говорять, зачіпають, руками трогають.
Це правда, що вони чіпляються до жінок?
Ну, не всі, тому що їм віра не дозволяє, це раз. Але є ж багато непорядочних, багато молодих, то є таке.
Дориваються, ну як дориваються? До людей чіпляються.
Самі чи їх люди провокують?
Самі. Люди до них нормально відносяться, а вони вважають, що ми не люди.
Ходять тільки людей, дівчат лякають.
Як лякають?
Що бігають за ними. Ну, прям бігають і кажуть «one dollars».
Правда, що хасиди, ну, брудні і смітять багато?
Смотря які. Буває такі, що вони якісь і прийти аж страшно, воняє як за кілометр. А буває такі, що нормальні, в принципі, нормально, ну, як відносяться.
Доглянуті, там, хорошо виглядають ззовні.
Манери в них більш пристойні. А є такі, що страшно, насправді страшно біля них знаходитись.
Всі різні є. Є хороші, а є дуже негативні. Гадять, паскудять, розкидають, мусорять, в туалет не ходять там, де положено.
Ну, люди знайомі, які приймали, то говорять, що дуже нечистоплотний. І після 2 неділь тих, що вони проживали в тому помешканні, треба було робити косметичний ремонт, тому що там ужас.
Виправдана така велика кількість правоохоронних органів?
Я думаю, що так. Так, вони себе досить неадекватно так ведуть з нами, слов'янами. Ну, не знаю, вважають себе, що вони, скажімо так, <laughs> тут мають право себе так поводити.
Якби не було такої кількості міліції, тут би був дурдом.
Років 10 назад була б виправдана, тому що тоді їх дійсно обманювали, били. А зараз ні. Зараз вони просто мішають, тому що люди, які абсолютно нічого поганого не роблять, там молодь навіть, да, не можуть пройти спокійно. І тим більше в той район на Пушкіна туди, без пропусків не можна попасти. Тобто, якщо в мене там є баришня, да, я вже туди попасти не можу, тому що треба пропуск, тому що є вони. Хоча я йду з благими наміреннями.
Багато уманських людей, то вони більш заробляють на цьому, то в принципі в цьому є плюс. А мінус в тому, що навіть дівчата або навіть молодь, як вийти хоча б навіть в Софіївку пройтися днем, то вони не можуть.
Власті получають від цього деньги, там горсовет, да? Там може на інфраструктуру щось, якби, ну, там, в деньгах може щось і лучше. Ну, нам, пересічним мешканцям, це нічого не дає абсолютно. Одне, що, ну, некоторим людям роботу дає, які живуть в районі Пушкіна. От. А так тільки грязно.
Що це такий момент, що можна підзаробити гроші. А зараз всі живуть практично на мінімальну зарплату, а так людина створює якісь собі неприємні умови на цей період, але разом з тим якісь і покращує моменти свої, які треба вирішити питання в грошовому.
Щоб не приносили гроші, то, мабуть, б їх не тримали б тут би. І пів вулиці вже Пушкінської заселено хасидами, то, мабуть, теж від цього щось мають.
Найбільших змін під час святкування зазнає вулиця Пушкіна. Вхід сюди можливий лише за перепустками, а жінкам взагалі не радять наближатися до єврейських святинь. Місцеві жителі терплять такий безлад, адже отримують за це значний прибуток. Хоча говорити про це на камеру люди відмовляються.
Привет! Привет!
הקדוש, הוא מחבק אותי חזק. הרבי של כולם.
I love Uman, I love Uman, I love Uman. Я тебя люблю, Украина!
צדיק יסוד עולם, ראש מישראל.